Будда колись сказав, що ніщо ніколи не існує абсолютно само по собі, все пов'язане з усім іншим. Чи траплялося вам коли-небудь стикатися з важким моментом у житті та задаватися питанням, чому це відбувається зі мною? Іноді все йде не за планом. Ми втрачаємо роботу, стосунки руйнуються, або життя приймає неочікуваний поворот. Легко відчувати себе жертвами невдачі чи долі, але що, якби я сказав вам, що все відбувається з певної причини? Не через збіг обставин, а через глибші механізми карми, тимчасовості та взаємозв'язку. У сьогоднішньому відео давайте дослідимо цю мудрість з буддійської точки зору, розкриваючи, чому життєві труднощі – це не випадкові нещастя, а частина більшої подорожі зростання та просвітлення. У буддизмі нічого не відбувається випадково, все є результатом карми, закону причини та наслідку. Наші минулі дії, думки та наміри формують наше сьогодення так само, як наш теперішній вибір створює наше майбутнє. Є відома буддійська історія про ченця та розбиту чашку, яка вчить нас, як все розгортається так, як і має бути. Одного разу молодий чернець розчаровано звернувся до свого вчителя, сказавши: «Господарю, життя здається таким несправедливим. Погані речі трапляються з хорошими людьми, а іноді здається, що найгірші люди мають усе». Майстер посміхнувся і простягнув ченцю ніжну порцелянову чашку. «Тобі подобається ця чашка?» – спитав він. Чернець помилувався нею і відповів: «Так, майстре, вона чудово зроблена». Потім вчитель обережно відпустив чашку, дозволивши їй упасти на землю. Вона розбилася на шматки. Молодий чернець ахнув. «Навіщо ти це зробив?» – сказав майстер. «Я любив цю чашку, коли вона була цілою, і я люблю її зараз, коли вона розбита, бо з того моменту, як я тримав її в руках, я знав, що одного дня вона розіб'ється». Ніщо в житті не є постійним. Коли ми це розуміємо, ми не чинимо опір тому, що відбувається, ми приймаємо це з миром. Цей урок ми часто переживаємо, бо хочемо контролювати те, що відбувається. Але життя має свій власний розвиток. Все відбувається з певної причини, не як покарання, а як природний наслідок дій та тимчасовості всього сущого. Буддизм вчить, що все тимчасове, ніщо не залишається незмінним вічно. Подумайте про це. Пори року змінюються, річки продовжують текти, і навіть найміцніші гори з часом руйнуються. Наші труднощі також минуть. Те, що здається болісним зараз, може одного дня стати джерелом мудрості.
Будда колись сказав своїм учням, що так само, як минає буря, так само минає біль, коли чіпляєшся за ніщо. Бо в чіплянні виникають страждання. Коли ми чинимо опір змінам, ми створюємо страждання, але коли ми приймаємо тимчасовість, ми знаходимо спокій, знаючи, що кожне випробування – це лише швидкоплинна хвиля у безмежному океані життя. Багато людей вважають, що якщо життя справедливе, вони ніколи не повинні страждати. Але в буддизмі страждання – це не покарання, це вчитель. Є дзен-історія про ченця, який запитав свого вчителя, чому ми стикаємося з труднощами. Майстер вказав на шматок вугілля та діамант і сказав, що обидва походять з одного джерела, але лише діамант був сформований тиском. Труднощі очищують нас так само, як вогонь очищує золото. Без труднощів ми ніколи б не розвинули терпіння, стійкість чи розуміння. Іноді ми не розуміємо, чому щось відбувається, доки не стане набагато пізніше. Уявіть собі мандрівника, який загубився в пустелі, спраглий і виснажений. Він натикається на невелике дерево і розчаровано відпочиває, він запитує: чому я мав заблукати? Невідомо йому, що одразу за наступним пагорбом вирує піщана буря. Якби він продовжив йти, його б захопила її лють. Те, що здавалося затримкою, насправді було прихованим благословенням. Життя працює так само. Робота, яку ми не отримали, стосунки, які поклали край втраченій можливості на той час. Вони відчуваються боляче, але пізніше ми можемо усвідомити, що вони привели нас до чогось набагато більшого. Як сказав Будда, коли неправильні двері зачиняються, правильні відчиняються. Одним із найбільших джерел страждань є спроби контролювати все. Ми намагаємося форсувати результати, чинити опір змінам і чіплятися за минуле, але справжня мудрість полягає в довірі до потоку життя. Дзенське прислів'я каже: «Відпусти, або нас потягне». Коли ми перестаємо чіплятися і підкоряємося природному розгортанню життя, ми знаходимо внутрішній спокій. Ми можемо не завжди бачити повну картину, але якщо ми розвиваємо терпіння, сенс життя поступово розкривається. Тож наступного разу, коли ви зіткнетеся з труднощами, зупиніться та подумайте, чи вчить мене цей момент терпінню, чи перенаправляє цей виклик мене до чогось кращого, чи можу я вірити, що це теж мине. Життя – це подорож, і кожна подія, хороша чи погана, має свою мету. Замість того, щоб чинити опір, прийміть мудрість непостійності, карми та зростання. Все відбувається з певної причини, і ця причина полягає в тому, щоб вести вас до мудрості, миру та просвітлення.
Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.